От, власне, теж нюансики, так, які, як люблять казати, на швидкість не впливають, а насправді через це гинуть люди. Але це довести потім неможливо. Бачите, пластиночки є, пластиночки є, пластиночки є, пластиночки є. Йдемо на той бік. Пластиночка є. Де пластиночка? Де? Ніде. Будемо самі робити. Гнути, свердлити, болтики туди підставляти. От. Далі є, є, є. Я ж кажу, культура. Культура ставлення людей до своєї роботи. І от така на тому бронетанковому. Один, до речі, з найсумніших з мого досвіду бронетанкових в Україні. Ну, де пластина? Ніде. Її тут навіть не було, бачите, зафарбована різьба. От, на швидкість не впливає, а нам на цьому працювати. Звісно, укомплектуємо. Разом боремо поборемо.